Вітаю вас, мої любі дітки! Сніжинки з хмаринки повилітали, сніжинки повільно в небі літали, а потім лягли тихенько до ніг, і землю закутав білесенький сніг. Як же гарно падає сніг! Діти, яка зараз пора року? Вірно, це пора року зима. Діти, а ви любите зиму? Я впевнена, що дуже любите. А за що ви любите зиму? Певно, за чудові зимові свята, подарунки та веселі зимові розваги. А які веселі зимові розваги ви знаєте? Подумайте. Так, ігри в сніжки, катання на санчатах, ковзанах, лижах, ліплення сніговика. Діти, пропоную вам послухати і вивчити разом зі мною вірш, який написала Наталя Забіла "Зимові розваги". За допомогою мнемотаблиці. Будьте уважні. Ставаємо на лижі, сідаємо в санчата, беремо ковзани, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома. Хороша погода, весела зима. Діти, а тепер разом зі мною повторимо віршик за картинками. Ну що, готові? Тоді почали. Ставаємо на лижі, сідаємо в санчата, беремо ковзани, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома, хороша погода, весела зима. Дітки, а зараз виконаємо з вами веселу руханку.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. У заметах сніг лежить, під ногами він скрипить. Щоб сніжну гірку збудувати, треба спинку розім'яти. А тепер всі на санчата, вниз поїдем до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А ось і білка рудавиця потягається, не ліниться.
Доки звірі усі грали, руки у нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття. Молодці, малята!
А зараз, дітки, повторіть вірш самостійно. Ну що, готові? Тоді почали. Молодці, діти, сподіваюсь, вам вірш сподобався. А я, діти, бажаю вам гарних, веселих зимових розваг разом з вашою родиною і друзями. До побачення, діти!